Турнір Могилева-Подільського з більярду, який тривав впродовж двох днів, завершився сьогодні, у неділю, сьомого травня. За результатами зіграних партій переможцем став Юрій Яловий, другим був Валерій Твердохліб, третім – Артем Батожний. Партії без перебільшення видались напруженими та важкими, адже всі гравці сильні та професійні.
І переможцем чергового етапу став Яловий Юрій. В рейтингу вже прибавилось. Я так розумію, що там вже зміщення піде.
Завжди на турнірах е, треба мати витримку, треба мати трошечки удачі.
Чим ближче до фіналу, тим боротьба напруженіша, відповідальніша. Переміг сильніший.
В цілому все чудово, організація чудова. Дякуємо організаторам.
В наступному місяці відбудеться третій рейтинговий турнір. З кожним разом у нас додається все більше і більше учасників, і людям подобається.
ВІДА обов'язково завітає на наступний турнір та дізнається ім'я подальших лідерів Кия.